В Європейському Союзі триває оновлення керівництва у ключових європейських інституціях. Відбуваються слухання кандидатів до Європейської комісії. Розпочалися вони 4 листопада і триватимуть до 12 листопада. Нова Єврокомісія мала би розпочати роботу у грудні, якщо, звісно, Європарламент не відхилятиме кандидатури. Якщо це трапиться, то тоді термін сунеться до січня. Але ось кандидат від Польщі Пьотр Серафін, який має відповідати за бюджет, вже успішно пройшов ці слухання. Про це детальніше я говорила з експертом з Опольського університету Філіпом Терешкевичем.
Generalnie jak się te wszystkie przesłuchania ogląda, widać bardzo wyraźnie, że kandydaci na komisarza uciekają od konkretów, mówią bardzo takimi ogólnymi sformułowaniami.
Загалом, коли дивитись всі ці слухання, можна дуже чітко бачити, що кандидати в комісари тікають від конкретики, вони говорять в дуже загальних рисах.
I tutaj też w zasadzie jedyny taki konkret, który ja zwróciłem uwagę, jeżeli chodzi o wystąpienie Piotra Serafina, to który to też jest pod budowanie budżetu europejskiego, wykształcenie budżetu jest zwiększenie dochodów własnych Unii Europejskiej, mniejszy większość budżetu 1% produktu krajowego brutto.
Насправді, єдине конкретне, що я помітив у виступі Пьотра Серафіна, це те, що депутати Європарламенту також зазначили, що їм потрібно збільшити власні доходи ЄС, вийти за межі розміру бюджету в 1% валового внутрішнього продукту від доходів країни. Це дуже суперечлива тема, можливо, не в Європейському парламенті, але вона є суперечливою в країнах-членах. Цікаво, що ви згадали, що він підкреслив пріоритет безпеки, але він не дуже багато говорив про фінансування оборони.
To jest temat bardzo kontrowersyjny, może nie w Parlamencie Europejskim, ale jest kontrowersyjny w państwach członkowskich.
Друга річ, комісар з питань бюджету насправді не має такого великого впливу на цей бюджет.
Ciekawe, pan wspomniał, że zwrócił uwagę na priorytet bezpieczeństwa, ale on niewiele w zasadzie mówił na temat funduszy
Він його хоч і розробляє, але насправді все залежить в першу чергу від переговорів між країнами-членами і переговорів між Радою та Європейським парламентом.
obronnych, funduszy unijnych, jest też obronności, więc dialog będziemy widzieć Piotra w obronie.
Тож тут майбутній комісар може мати певні очікування, певні ідеї, але яким буде кінцевий результат, насправді залежить від держав-членів ЄС і також від рішучості Європейського парламенту підштовхнути Раду до запровадження певних змін, тому що Європейський парламент, що стосується багаторічних фінансових рамок, може лише погодитись або не погодитись.
Więc tutaj takie konkrety w zasadzie, ten temat jest troszkę został pominięty. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no, komisarz do spraw budżetu tak naprawdę nie ma aż tak dużego wpływu na ten budżet. Ma jakiś, tak, opracowuje go, ale tak naprawdę wszystko zależy przede wszystkim od negocjacji pomiędzy państwami członkowskimi, negocjacji pomiędzy Radą a Parlamentem Europejskim.
Немає можливості формально впливати на форму цих рамок. І третя річ – це очільниця Європейської комісії. Вже кілька років чітко видно, що фон дер Ляєн взяла на себе політичний контроль над Європейською комісією.
Więc tutaj pewne oczekiwania, pewne pomysły pan przyszły komisarz może mieć, ale jaka będzie ostateczna tak naprawdę zależy od państw członkowskich w największym stopniu, no i później determinacji Parlamentu Europejskiego.
Вона мала сильну позицію у попередньому складі цієї комісії, який зараз добігає кінця. Дехто з попередньої дуже образився на фон дер Ляєн за те, що вона обмежила їхню роль. Будемо бачити, як це буде з Серафіном і його бюджетними повноваженнями, чи не спробує Урсула фон дер Ляєн нав'язати комісару свої ідеї.
Czy tak naprawdę budżet kształtują państwa? Więc jak państwa zdecydują się, że pieniądze pójdą na obronność, to pójdą, jak zdecydują, że nie, to żadne zabiegi Piotra Serafina naprawdę nie pomogą.
Він досвідчений гравець, можливо, але вона, ймовірно, спробує проштовхнути свої ідеї. Бюджет фактично формується країнами, і якщо вони вирішать, що гроші підуть на оборону, то вони підуть.
Więc on, znaczy jest problem w tym sensie, że no mamy państwa członkowskie, które mają bardzo rozbudowany przemysł zbrojeniowy i które ewidentnie skorzystały na wydaniu tutaj pieniędzy unijnych.
Якщо вони вирішать, що не підуть, то тут ніякі зусилля Пьотра Серафіна не допоможуть. Існує проблема в тому сенсі, що в ЄС є країни-члени, які мають дуже розгалужену індустрію озброєнь, і які явно виграли б від додаткових грошей Союзу у цей сектор.
Są takie państwa, które nie mają rozbudowanego przemysłu zbrojeniowego i one ewidentnie straciły, może nie straciły, ale nie zyskały.
А є країни, які не мають розгалуженої оборонної промисловості, вони, можливо, не втратили б, але й не виграли б.
Teraz problem zbalansowania, tego zbalansowania w nowym budżecie, czy ma być jakby odpowiednia
І тепер існує проблема отримання балансу в цьому новому бюджеті.
Або в цій новій багаторічній фінансовій структурі.
Interesy tych państw, które nie mają rozbudowanego przemysłu zbrojeniowego.
Як нам забезпечити інтереси тих країн, які не мають великої індустрії озброєнь?
Są pewne pomysły na to, ale
Є певні ідеї щодо цього, але спочатку мають бути гроші, і ці гроші де-факто дуже сильно залежать від рішень країн-членів.
najpierw muszą być pieniądze. Pieniądze de facto, nawet jeżeli mamy system własnych dochodów, bardzo mocno zbudowany, te pieniądze zależą w dużej mierze od państw członkowskich.
Отже, якби ми, як Європейський Союз, мали б власні доходи, і цей бюджет, як і бюджет держав, залежав би від податків, а не від внесків держав-членів, тоді тут позиція комісарів щодо бюджету була б сильнішою, напевно.
Gdybyśmy mieli własne dochody, my jako Unia Europejska byśmy mieli własne dochody i ten budżet, tak jak budżet państw, zależy od
Але насправді держави самі вирішують, скільки грошей давати і на що їх витрачати.
wpłat pozycja komisarza prawdopodobnie
А вже потім Пьотр Серафін спробує обрамити це в якісь проекти річних бюджетів і виконання цих бюджетів.
ale tak naprawdę to państwa członkowskie decydują, ile pieniędzy dać na a dopiero później Piotr Serafin będzie to próbował ubrać w pewne projekty budżetów rocznych i realizację tych budżetów.
Прослуховування наразі проходять успішно, тільки з декількома кандидатами виникли проблеми, проте складна геополітична ситуація не дозволяє затягувати процес. Відкидання кандидатів, власне, і гальмуватиме цей процес. До того ж, тут додаються і політичні інтереси, каже експерт Філіп Терешкевич.
W zasadzie pierwszy raz się zdarzyło od wielu, wielu lat, że tak naprawdę prawdopodobnie nie będzie odrzuconej kandydatury żadnej. Odrzuconych kandydatur zawsze były.
Насправді це вперше за багато-багато років, коли швидше за все не буде жодної відхиленої кандидатури.
Ktoś był nie zyskał poparcia Parlamentu Europejskiego czy Komisji Parlamentarnej.
З 2004 року завжди хтось не проходив. Минулого терміну таких випадків було 3. Цього року є витоки, більш-менш офіційні, що практично всі кандидати отримують підтримку з кількох причин.
W zeszłym roku, nawet w zeszłej kadencji to były trzy kandydatury, czyli bardzo dużo. W tym roku są takie przecieki mniej lub bardziej oficjalne, że w zasadzie wszyscy kandydaci zyskają poparcie.
Перша полягає в тому, що всі хочуть, щоб Європейська комісія розпочала роботу вже 1 грудня, і будь-яка відмова відсуває цей календар.
Decyzję, że czy to wyjazdy są kiedy związane, ale niedobre z punktu widzenia Unii Europejskiej rezultaty, niedobre.
Особливо в цьому геополітичному контексті з перемогою Трампа. Проблеми також є внутрішні у Німеччині, у Франції. Всі хочуть, щоб цей вимір ЄС був досить передбачуваним і стабільним.
I próby też wewnętrznie w Niemczech, we Francji, wszyscy chcą, żeby przynajmniej ten wymiar unijny był w miarę przewidywalny i stabilny.
Друга річ – це те, що ми маємо дуже розділений Європарламент, і жодна з фракцій не робитиме так, щоб їхні кандидати не пройшли до Єврокомісії.
Druga rzecz jest taka, że mamy bardzo podzielony Parlament Europejski i żadnej z frakcji nie zależy na odrzuceniu jej kandydatów w Komisji Europejskiej.
Як казав політолог, в результаті навіть ті кандидати, які не мають беззаперечних знань та репутації, пройшли слухання. Чи нестача професіоналів може сильно нашкодити ЄС в наступні 4 роки? Філіп Терешкевич каже, що все ж часто комісари можуть надолужити знання і дорости до своєї позиції. Якщо ж цього не станеться, головне, щоб це не були ті люди, які займають ключові посади.
W tej komisji, która kończy teraz kadencję, też mamy mnóstwo osób, które się nie... Od samego początku
У цьому комітеті, термін повноважень якого добігає кінця, також є багато людей, про яких з самого початку було зрозуміло, що вони не будуть хорошими комісарами.
nie będą komisarzy Ciechowski, to także
Тут треба пам'ятати, що комісари – це зараз політична функція, їх підтримують генеральні директорати, там є чиновники.
przesłanie. Trochę też sytuacja, że polityczny on nie zastępuje nikogo.
Весь цей канцелярський апарат буде функціонувати у будь-якому випадку.
Więc
У цих найважливіших портфелях, тобто там, де Європейський Союз має повноваження, бо не всі комісари мають насправді таку реальну владу.
Trzeba pamiętać, że komisarze, to jest funkcja obecnie polityczna, zdefiniowane, są państwa,
Це політичне рішення, що ми маємо стільки комісарів, скільки держав-членів, і насправді не так багато сфер, які могли б бути їм надані.
na wspólnocie, więc jeżeli bardziej ja
Тому деякі комісари дійсно матимуть проблему знайти собі заняття. Тому навіть якщо наразі їхня компетенція, їхні знання суті справи є поганими, вони не завдадуть великої шкоди, тому що не займають ключових посад.
więc i tak tam kampania funkcjonował.
Мені самому цікаво, комісарка від Бельгії Хаджа Лябіб, тому що вона була жахливим міністром закордонних справ.
Najważniejszych portfeli, tam się to same kompetencje, tak, bo
Там всі настільки від неї втомились, що їй просто запропонували посаду комісара.
nie wszyscy komisarze mają naprawdę
Під час слухань вона трималася досить добре, але явно не дуже добре як міністр закордонних справ.
sobie portfeli, tak,
Їй мають доручити кризовий менеджмент. Він останнім часом є важливим для Європейського Союзу через природні катаклізми.
zbieranie sytuacji kryzysowej, koordynowanie pomocy jest istotne.
Повінь була, зокрема, у Польщі, тепер ще й в Іспанії.
Teraz w Hiszpanii, wcześniej we Włoszech, tak, co jakiś czas zmiany klimatyczne.
Стихійні лиха будуть дуже частими, тому роль такого комісара може зрости.
Te klęski żywiołowe, one będą występowały bardzo często, więc może się okazać, że jej rola będzie bardzo istotna.
Хаджа Лябіб буде відповідати за управління кризовими ситуаціями і, крім її невдалого досвіду в МЗС у Бельгії, про що говорив експерт, вона також у своїй журналістській діяльності відзначилась не найкращим чином. Понад 20 років вона працювала ведучою новин, висвітлювала важливі світові події, а у 21-му році Лябіб відвідала тимчасово окупований Крим. У серпні 22-го року, щоправда, очільниця МЗС Бельгії визнала, що порушила закон під час візиту у Крим та попросила вибачення України. Пройшла слухання і Марта Кос від Словенії. Вона займатиме одну із ключових посад для України. Вона буде відповідати за розширення Союзу. На початку повномасштабного вторгнення вона мала необережне висловлювання щодо Росії, казала, що хоч Росія і є агресором, все ж Словенія не має зачиняти дверей. Проте під час слухання в Європарламенті вона назвала підтримку України та відсіч російській агресії абсолютним пріоритетом. Все ж щодо її кандидатури залишались певні сумніви.
Pani Marta Kos, kandydatka ze Słowenii, ona taką niejasną przeszłość biznesową ma i są będą tak naprawdę niezależni biznesowych na przykład, tak?
Пані Марта Кос, кандидатка зі Словенії, має незрозуміле бізнес-минуле, і з самого початку були великі сумніви, чи зможе вона діяти, позбутися свого минулого досвіду в ринковому секторі.
Co prawdopodobnie się stanie, czy jest
Нагадаємо, що її висунули в останній момент, тому що потрібна була жінка, відповідно до вимог Урсули фон дер Ляєн, щоб сформувати гендерну рівність в комісії.
duże prawdopodobieństwo, że się zdarzy, chociaż nie jest pewne, to jest pozbawienie stanowiska wiceprzewodniczącego Komisji Europejskiej,
Тому зараз було б нерозумно відкидати Марту Кос. Є велика ймовірність, хоча це не точно, що Рафаеле Фітто з Італії буде позбавлений посади віце-президента Європейської комісії, бо і соціалісти, і демократи, і зелені партії вважають, що це неправильно, що людина, яка представляє партію, яка не підтримує Європейську комісію, має таку високу посаду в цій самій комісії.
ponieważ tutaj są socjaliści, demokraci i Partii Zielonych uważają, że to jest trochę nie w porządku, że człowiek, który reprezentuje partię, która nie popiera Komisji Europejskiej, dlatego że europejscy konserwatyści, czy grupę polityczną, która nie popiera Komisji Europejskiej, ponieważ europejscy konserwatyści i reformatorzy zagłosowali przeciwko kandydaturze Ursuli von der Leyen na przewodniczącą Komisji Europejskiej, to oni taką wysoką pozycję w Komisji Europejskiej, więc nie odrzucą go, nie będzie negatywnej stanowiska Komisji Parlamentarnej, ale
Бо європейські консерватори і реформісти проголосували проти кандидатури Урсули фон дер Ляєн на посаду президентки Європейської комісії. Думаю, остаточно його кандидатуру не відкидатимуть, тобто не буде негативної позиції парламентської комісії, але, ймовірно, буде пропозиція зменшити його повноваження і позбавити його віце-президентства. Побачимо, Пройде це чи ні, але безумовно деякі депутати Європарламенту, особливо з центру і зліва, будуть налаштовані зробити це, а європейські консерватори і реформісти своєю чергою намагатимуться зберегти за ним цю високу посаду.
Ograniczyć to w formie i wysłać przewodniczącego. No zobaczymy, czy to przejdzie, czy nie, ale na pewno część deputowanych, szczególnie z centrum będzie zdeterminowana, żeby to zrobić, a z kolei europejscy konserwatyści i reformatorzy będą próbowali utrzymać to wysokie stanowisko dla niego.
Питання підготовки до посади відіграє дуже важливу роль. Вдалося добре вивчити суть справи угорському кандидату Оліверу Варгеї. У новому складі Єврокомісії йому пропонують посаду комісара з охорони здоров'я і добробуту тварин. У попередні роки він, щоправда, відповідав за розширення ЄС. Попри хорошу підготовку до цьогорічної посади, Варгеї не зміг отримати негайного схвалення з боку членів Європейського парламенту. Зокрема, занепокоєння викликають його зв'язки з Віктором Орбаном. Також не бракувало суперечок в попередні 4 роки між Варгеї та іншими європейськими політиками. І 12 листопада кандидат від Угорщини матиме другу спробу, це буде раунд письмових запитань.
On już był komisarzem, to też tego starym wyjadaczem politycznym, więc jemu dawało się lawirować bardzo mocno.
Він вже був комісаром, він у політиці вже стріляний горобець, тому йому вдалося дуже сильно маневрувати під час слухань у комісії і обходити гострі кути.
Tylko moim zdaniem to przejdzie, pomimo tego, że jako jedyny w zasadzie nie jest za pierwszym razem, ale to raczej z przyczyn, wydaje mi się, politycznych niż merytorycznych.
Тому, на мою думку, він пройде, попри те, що він єдиний, хто не отримав схвалення з першого разу. Але це було радше з політичних причин.
To portfolio, które ma teraz,
Його потенційна посада комісара з охорони здоров'я і добробуту тварин і до пандемії, здавалося, питання охорони здоров'я не було таким важливим, зокрема і тому, що ЄС не мав достатньої компетенції у сфері здоров'я.
ono wydawało się zawsze, do pandemii wydawało się mało istotne, kwestie zdrowia, ponieważ Unia Europejska nie miała zbyt tutaj.
Раніше у нього була важлива функція, тому що він відповідав за розширення ЄС.
Wcześniej miał ważniejszą funkcję, bo on odpowiadał za rozszerzenie.
Були дуже великі суперечки щодо його дій, де він явно переслідував політичні цілі Угорщини, а не Європейського Союзу.
Było bardzo duże kontrowersje związane z jego działaniem, gdzie ewidentnie on realizował polityczną agendę Węgier, a nie Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o politykę rozszerzenia.
Проте зараз він виступив добре. Він зумів маневрувати у тих темах, які були суперечливими. Він не давав суперечливих відповідей.
No zobaczymy tutaj. No, ale w tych tematach, które były kontrowersyjne, nie udzielał kontrowersyjnych odpowiedzi.
Нагадаю, що про те, як проходить процес слухання потенційних єврокомісарів, кандидатів до Єврокомісії, я говорила із експертом з Опольського університету Філіпом Терешкевичем.